Добрий день. Ми раді вас вітати в нашій українській хатині, яка має тут таку, знаєте, ауру, правда?
Доброго дня.
Ви зайшли і зразу відчули себе десь, зразу тоді раз, скільки років туди десь, десь туди, правда, правда?
Да. На 50 років.
От Валечка нам і своїм золотим супругом принесли нам таку красоту. От подивіться, оце для нашої хатини. Ось наша хатина. Українці наші, Боже, як я люблю. І лебеді, і природа, і все. І дуже добре, розкажіть, що вам, от які роздуми вам наштовхнули вас, оце, як ви зайшли в нас, ви перший раз до нас зайшли?
Да.
Так. От що ви подумали, коли зайшли, треба такі хатинки?
Ну, да, дуже важливо спомнити все те, що дійсно ми в дитинстві мали вишиванки ці, ми жили, я сама вишивала і хрестиком, і гладією.
Возвращається в країну.
Це в нас був такий, ну, сімейний такий підряд вишивки, у нас все було у вишиванках.
Всі вміли вишивати, так?
Всі вміли, і сестра, і мама, і я, і ми оце так ну, радувалися цим.
Ну.
Коли Пасха, ми дуже це все нове вішали, украшали дом наш.
Боже, Валечка.
А на даний час все перестроїлося, і ми зараз все його передаємо сюди і хочемо дійсно, щоб воно на згадки було нашим дітям, онукам, правнукам.
Боже, я вам така вдячна. Валечка, розкажіть, можна я вас трошки ще подопитую? Ви вже вибачте, бо в мене такі дорогі гості, і я дуже хочу, дуже багато людей не знають. Ну, от коли ви вишивали свої вишиванки, ви що робили? Говорили, співали, лузали насіння. Що робили? Можете сказати? Розказати? От згадайте.
Ну, більшинство спілкувалися.
Балакали, балакали.
Да. Якісь історії сестра старша розказувала, мама, якщо ми втрьох сідали, то це було так.
Ага.
Насіння не мали лузати, тому що голка і нитка була.
Да.
Дуже радувалися кожному листочку, який ми там вишивали одна одній, показували, дві, а я вже це зашила.
Кожен по-різному вишивав, да, кожен різне.
Да. У нас кожна була своя. В кого був рушничок, у кого була така наволочка, ця вишивка, у кого простинь була така. І це було дуже чудово і, ну, згадка дуже хороша мого дитинства. Ну,
А хатинка, яка у вас була, схожа була на цю? Ну, я не знаю, кажуть, раніше хати були різні, по-різному.
ні,
Ну, піч була у всіх, да?
ні, в нас стара хата була, то в нас була піч, а тоді ми велику здорову по це по.
Піч була. Ну, тоді вже ж була така інша була традиція, то вже печі не.
Да. Перейшли в нову хату, батько строїв велику хату і думав, що це воно будуть всі діти жити, бо нас шестеро було. Але всі ми потихеньку перебували в тій домі і потихеньку вилетіли, як скубло, і по всьому світу.
Пташки порозліталися. Мої золоті.
Так що хвалити Бога.
Боже, я вам дуже вдячна. Ви нам тут ще й корзину щось принесли, і дзеркало принесли, і таку українську корзину.
Да.
Я вам дуже вдячна.
Да. Щось таке, оцю Світильничок такий оце.
Ага.
Ну, свічечки за це.
Та-да-да, як?
Вона така з двох сторіночок постає.
Да-да-да-да-да-да-да-да, я зараз порозставляю.
Може, ви свічечки будете.
Да, звичайно, нам треба. А це таке трюмо, зеркало, да.
Дзеркало, трюмо таке. Колишнє, воно ж таке було колись модне і хороше таке.
Да.
Ну, вже зараз, звісно, хай йде на спогади.
Да, зараз, а що вам хочу тепер уже перемістимося вже в наш час. І ми з вами пережили вчора взагалі такий страшний ранок. Але слава Богу, дякувати Богу, як Валічка каже, слава Богу, ми живі.
Да.
Да, душею не дуже здорові, але надіємося. Що ви скажете? От що ви побажаєте нашим українцям, всім людям? От, привіт з України. От, що ви скажете?
Я хочу дякувати Богу за те, що коли ми просипаємося, ми маємо подарунок життя. І ми повинні Богу дякувати за те, що ми проснулися. Це велике свято для кожної живої людини в цей час трудний на нашій Україні. Що я хочу побажати нашій Україні? Стати з колін, очиститися від всіх ворогів і мати мужество і силу побідити всякого ворога. І бути в перемозі з Господом нашим, тому що тільки Бог ізбрав Україну.
Продовжувати, да. І
І ми повинні, всі українці, поміняти свідомість свою, тому що ми вже нове, ми великою ціною заплатили уже за нашу красиву, за нову нашу Україну.
незалежність за нову Україну.
Ми вже
Ой, Валічка, яка молодець.
велику ціну положили. О, і хочу сказати, щоб кожна людина могла возвати до Бога і подякувати йому за те, що він дає на кожний день нам життя і радує, і захищає. І що ми могли зрозуміти, що в Україні ми живемо у Божих чудесах. І зараз Божі чудеса, вони просто з усіх куточків нашої України, і на передових, і во всіх сферах, і всім, що ми маємо Божі чудеса, ми бачимо це, ми бачимо єдинство, і хай це єдинство України, воно усіх засіяє.
Що ми це все витримуємо, правда? Моє сонечко.
Просто, щоб кожен українець знав, що ми нові, ми єдині і ми непереможні.
Ми непереможні. Моя умнічка. І каже, як казали наші бабусі, без Бога не до порога.
Да. Амінь. Да, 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 да.
Да? Тільки з Богом, тільки з Богом. І, може, нашому красивому українцю, ми скажіть просто українцям, хлопцям, можливо, захисникам.
Слава Ісусу Христу! Ні, слава,
Подякуємо захисникам, ми дякуємо. Може, щось скажете.
слава Україні!
Да, слава Україні, слава нашим героям.
Героям слава, да, да,
Героям слава! Я вам дуже вдячна. Мої золоті дорогі гості, ви просто навіть не знаєте, мене прям аж глибоко так, я просто мурашки по тілі, я так рада завжди зустрічати, коли такі люди з такою аурою, з таким, і коли ти це все робиш у війну, коли, можливо, зараз не на це в першу чергу звертається увага, а ти стараєшся це зберегти.
Слава Богу. Наші воїни.
да.
Коли оце воно, знаєте, і це дуже-дуже насправді ну, дуже до сліз, коли це люди розуміють і поповнюють нашу хатинку цією красою. Приходьте, я вас запрошую, будуть свята, приходьте на пироги, я вам спечу в печі особисто. Як хочете щось, можете начинку навіть замовити наперед.
Дякую.
І хай Бог вас благословляє. Завжди раді в нашій хатині, чекаємо вас і все буде Україна.
Дякую. Дякую.
Чуть не розплакалась. Слава Україні!
Слава героям!